Псалом п'ятдесят четвертий. Боже, спаси мене силою свого імені, своєю могутністю захисти правоту мою. Боже, вислухай мою молитву, прихили своє вухо до слів моїх уст. Бо чужинці повстали проти мене і жорстокосерді загрожують моєму життю. Вони не мають Бога перед собою. Але Бог допомагає мені, Господь підтримує моє життя. Нехай обернеться зло на моїх ворогів. Задля своєї вірності ти вигуби їх. Я охоче принесу тобі жертву, прославлятиму Твоє ім'я, Господи, бо воно чудове. Адже Він визволив мене від усякого лиха, і мої очі споглядають на відступ моїх ворогів. Це слова надії посеред бурі, світло серед темряви, утвердження віри, коли все навколо здається ворожим. Нехай цей текст стане для нас джерелом сили та натхнення на весь прийдешній день, нагадуючи нам, хто є нашою справжньою опорою і нашим визволителем у всіх життєвих обставинах. Господи Всемогутній, Творче неба і землі, я дякую Тобі за дар нового дня. Дякую за повітря, яким я дихаю, за світло ранку, що розсіює нічну темряву, за можливість знову відкрити очі і серце до Тебе. Я дякую Тобі за Твоє Слово, за цей дорогоцінний скарб мудрості та откровення, який Ти залишив для нас. Сьогодні Ти скеровуєш мій погляд на п'ятдесят четвертий псалом, і я дякую Тобі за це. Я відчуваю, що в цих рядках є щось надзвичайно важливе для мене саме сьогодні. Тому я смиренно прошу Тебе, Духу Святий, прийди і будь моїм вчителем. Відкрий мій розум, щоб я міг збагнути глибину цих слів. Зроби м'яким моє серце, щоб воно могло прийняти Твою істину не як суху теорію, а як живу дієву силу. Допоможи мені побачити за рядками цього древнього тексту Твоє обличчя, почути Твій голос, що промовляє особисто до мене, до моїх обставин, до моїх тривог і моїх радощів. Я не хочу просто пробігти очима по тексту, я прагну зустрічі з Тобою через нього. Нехай ця молитва роздум стане не моїм монологом, а нашим з Тобою діалогом. Проведи мене через кожне слово, кожну фразу, показуючи мені те, чого я раніше не помічав. Нехай це буде час не просто інтелектуального аналізу, а глибокого духовного єднання з Тобою, мій Боже. Я віддаю цей час у Твої руки і довіряю Твоєму проводу. Наповни мене своєю присутністю. Боже, спаси мене силою свого імені, своєю могутністю захисти правоту мою. Які сильні слова на самому початку. Псалмоспівець не просить порятунку на основі власних заслуг чи сили. Він апелює до двох речей – до Божого імені і до Божої могутності.
Господи, сьогодні я роздумую, що означає Твоє ім'я для мене. У сучасному світі імена часто є лише ярликами. Але в Біблії ім'я – це сама сутність, характер, репутація. Коли я кличу Твоє ім'я, Яхве, Адонай, я звертаюся до Твоєї вірності, Твоєї любові, Твоєї святості, Твоєї всемогутності. Взивати до Твого імені – це нагадувати собі і всьому духовному світу, хто Ти є. Це акт віри, який переносить фокус з моєї проблеми на Твою велич. І далі, своєю могутністю захисти правоту мою. Як часто я відчуваю себе несправедливо осудженим, неправильно зрозумілим. Псалмоспівець не намагається виправдатися сам. Він просить тебе, Боже, стати його адвокатом. Це неймовірне звільнення – віддати свою справу, свою репутацію, свою боротьбу за справедливість у твої руки. Це означає перестати виснажувати себе, намагаючись усім усе довести, і довіритися тобі, Верховному судді, який бачить серце і знає всю правду. Господи, навчи мене сьогодні покладатися не на свою здатність переконувати, а на силу Твого імені і Твою могутність, що відстоює правду. Боже, вислухай мою молитву, прихили своє вухо до слів моїх уст. Це крик душі, що прагне бути почутою. У нашому світі, переповненому шумом, інформацією, постійними повідомленнями та дзвінками, відчуття, що тебе ніхто по-справжньому не чує, може бути нестерпним. Ми говоримо, але чи слухають нас, ми ділимося, але чи розуміють нас? Псалмоспівець висловлює цю глибоку людську потребу бути почутим, але він звертається не до людей, а до тебе, Господи. Прихили своє вухо до слів моїх уст. Я уявляю собі цей образ. Величний цар Всесвіту нахиляється, щоб уважно, з повною концентрацією вислухати слова свого дитяти. Це не пасивне слухання фоном, це активна, зацікавлена увага. Боже, яка це дивовижна істина! Ти ніколи не надто зайнятий для мене. Твоя увага не розпорошена. Коли я звертаюся до Тебе, я маю Твою повну, неподільну увагу. І псалмоспівець не боїться бути чесним у своїх словах. Він не підбирає красиві фрази, він виливає слова своїх уст, все, що є на серці – біль, страх, розгубленість. Це запрошення і для мене бути з тобою абсолютно відвертим, не носити масок, не намагатися здаватися кращим, ніж я є. Ти хочеш чути мій справжній голос, мої справжні думки, мої справжні почуття.
Господи, дякую Тобі, що Ти Бог, який слухає. Допоможи мені сьогодні протягом дня пам'ятати про це і ділитися з Тобою усім, що наповнює моє серце, з упевненістю, що Ти уважно прихиляєш до мене своє вухо. Бо чужинці повстали проти мене, і жорстокосерді загрожують моєму життю. Вони не мають Бога перед собою. Тут псалмоспівець переходить до кореня своєї проблеми. Хто ці чужинці і жорстокосерді у моєму житті сьогодні? Можливо, це не буквально люди з мечами. Можливо, чужинці – це ідеології, які є чужими твоїй істині, але які агресивно намагаються захопити мій розум, мої цінності, культуру навколо мене. Це може бути тиск на роботі, що змушує йти на компроміс із совістю. Це можуть бути стосунки, в яких мене знецінюють або маніпулюють. Жорстокосерді – це ті, хто діє без співчуття, без емпатії, керуючись лише власною вигодою, амбіціями чи гнівом. Вони загрожують моєму життю, можливо, не фізично, але вони загрожують моєму внутрішньому миру, моїй духовній цілісності, моїй радості, моїй надії. І далі псалмоспівець дає їм ключову характеристику. Вони не мають Бога перед собою. Це не просто образа, це глибока діагностика. Причина їхньої жорстокості, їхньої агресії у відсутності усвідомлення Божої присутності. Вони живуть так, ніби тебе не існує, ніби немає вищого суду, немає вічних стандартів добра і зла. Вони самі собі боги, і тому їхні бажання стають для них абсолютним законом. Господи, це розуміння звільняє мене від гіркоти. Я бачу, що їхні дії – це не стільки напад на мене особисто, скільки прояв їхнього власного духовного стану. Це допомагає мені не приймати все на свій рахунок і дивитися на них з певною долею співчуття. Але Бог допомагає мені, Господь підтримує моє життя. Яке могутнє «але» це слово повністю перевертає перспективу. Попередні вірші малювали картину небезпеки, ворожості, відчуття загрози. Здавалося, що зло сильне і перемагає. Але тут, як промінь світла в темній кімнаті, з'являється ця декларація віри. Але, незважаючи на все, що я бачу, незважаючи на мої почуття, незважаючи на силу моїх супротивників, є вища реальність. І ця реальність – це Ти, Боже.
Бог допомагає мені. Не допоможе колись у майбутньому, а допомагає тут і зараз, в теперішньому тривалому часі. Твоя допомога – це не одноразовий акт, це постійний процес. Це твоя рука, яка діє в моїх обставинах, часто непомітно для мене. Це мудра думка, що приходить вчасно, це несподівана підтримка від людини, від якої я не чекав. Це внутрішня сила, що з'являється, коли мої власні ресурси вичерпані. Господи, як часто я забуваю про це «але». Я можу настільки зациклитися на своїх проблемах, на чужинцях і жорстокосердих, що мій погляд стає горизонтальним. Цей вірш змушує мене підняти очі вгору і згадати про вертикальний вимір мого життя. Допоможи мені сьогодні в кожній складній ситуації робити паузу і промовляти в серці це могутнє «але». Так, ситуація складна, але Бог допомагає мені. Так, я відчуваю тиск, але Господь підтримує моє життя. Це змінює все. Господь підтримує моє життя. Якщо попередня фраза «Бог допомагає мені» говорить про активне втручання в кризових ситуаціях, то ця фраза говорить про щось ще глибше і фундаментальніше. Ти не просто мій рятівник, ти – основа мого буття. Слово «підтримує» малює образ того, хто тримає щось, не даючи йому впасти. Ти, Господи, буквально тримаєш моє життя у своїх руках. Кожен удар мого серця, кожен подих моїх легень, кожна думка, що народжується в моєму мозку, все це залежить від твоєї постійної, невпинної підтримуючої сили. Ми живемо у світі, який кричить про самодостатність. Нас вчать покладатися на себе, будувати власну опору. І до певної міри це правильно. Але в кінцевому рахунку моя найбільша опора – це не мої таланти, не мої фінанси, не мої зв'язки і навіть не моє здоров'я. Все це може зникнути в одну мить. Моя єдина справжня, непорушна опора – це Ти, Господь, який підтримує моє існування. Усвідомлення цього приносить неймовірний спокій. Якщо той, хто тримає галактики на їхніх орбітах, особисто зацікавлений у підтримці мого життя, то чого мені боятися? Я можу впасти, але не розіб'юся, бо ти мене тримаєш. Господи, дякую Тобі за цю неймовірну обіцянку. Допоможи мені сьогодні жити не з тривогою самотньої людини, що бореться за виживання, а з упевненим спокоєм дитини, яку міцно тримає люблячий батько. Нехай обернеться зло на моїх ворогів, задля своєї вірності ти вигуби їх.
Це, мабуть, найскладніша для сприйняття частина псалма, особливо у світлі заповіді Ісуса любити ворогів. Як мені молитися цими словами, не впадаючи в мстивість? Господи, я думаю, ключ тут у фразі «задля своєї вірності». Псалмоспівець просить не про особисту помсту, а про торжество Божої справедливості та вірності. Він бачить, що дії його ворогів – це не просто особиста образа, це виклик Божому порядку, Божій правді. Коли він просить вигуби їх, він, по суті, просить: Господи, нехай їхні злі плани зазнають поразки, нехай їхні задуми розсиплються, нехай те зло, яке вони спрямовують на мене, повернеться і зруйнує їхні власні структури зла. Це молитва про те, щоб зло не перемогло. І в цьому я можу щиро приєднатися до нього. Я можу і повинен молитися, щоб брехня була викрита, щоб несправедливість припинилася, щоб злі наміри не досягли своєї мети. Водночас, дивлячись на цих людей з позиції співчуття, про яку я роздумував раніше, вони не мають Бога перед собою, моя молитва набуває нового виміру. Господи, зруйнуй їхні злі плани, але врятуй їхні душі. Нехай крах їхніх задумів стане для них тим дном, від якого вони зможуть відштовхнутися і подивитися вгору до Тебе. Нехай поразка їхньої гордині відкриє їм дорогу до покаяння. Таким чином, я можу молитися про руйнування зла, одночасно бажаючи спасіння людині, яка його чинить. Це складна, але, як мені здається, зріла християнська позиція. Центральний образ, серцевина цього псалма, на мою думку, це образ Бога як активного, особистого помічника і підтримки. Це не далекий абстрактний Бог-філософ. Це не байдужий годинникар, що колись запустив світ і більше не втручається. Це Бог, який допомагає і підтримує. Цей образ сяє, як діамант посеред темряви людської зради і жорстокості. Уявімо собі цю картину. Людина стоїть на краю прірви, оточена ворогами. Вона відчуває себе самотньою, слабкою, її правоту ніхто не визнає. І в цей момент, коли, здається, надії вже немає, вона піднімає очі і бачить не просто теоретичну ідею про Бога, а його простягнуту руку. Бог допомагає мені. Ця допомога не магічний трюк, що миттєво вирішує всі проблеми. Це може бути сила вистояти, мудрість промовчати, мужність сказати правду, несподіваний мир у серці посеред хаосу. Господь підтримує моє життя.
Це ще глибший образ. Це не просто рука, що рятує з прірви. Це сама земля під ногами, яка не дає провалитися. Це повітря, яким ми дихаємо. Це та невидима сила, яка тримає нас цілісними, коли все всередині і зовні, здається, розвалюється на шматки. Краса цього образу в його інтимності та постійності. Бог не просто спостерігає, Він бере активну участь, Він залучений у моє життя, і його допомога та підтримка не залежать від моїх заслуг, а від його вірного і люблячого характеру. Цей образ дає не просто надію, він дає впевненість. Поглиблюючи цей центральний образ Бога-помічника, я бачу його силу в контрасті зі слабкістю людських опор. На що ми зазвичай покладаємося? На стабільну роботу? Вона може зникнути через кризу. На міцне здоров'я – воно крихке. На власні сили та інтелект – вони вичерпуються. Псалом показує нам опору зовсім іншого порядку. Сила цього образу в тому, що Божа допомога і підтримка є абсолютно надійними. Вони не залежать від економічної ситуації, від політичних вітрів, від стану мого здоров'я чи настрою інших людей. Вони ґрунтуються на незмінному характері Бога. Його вірність – це константа у світі змінних. Коли псалмоспівець каже «Бог допомагає мені», він стверджує, що має доступ до невичерпного джерела сили. Коли він каже «Господь підтримує моє життя», він проголошує, що його існування закорінене в самому джерелі життя. Це робить його не невразливим, але непохитним у своїй суті. Зовнішні бурі можуть його тріпати, але вони не можуть вирвати його з коренем, бо корінь у Богові. Сила цього образу в його універсальності. Він актуальний і для царя Давида, що тікав від ворогів, і для сучасної людини, що стикається з тиском на роботі, сімейними конфліктами, фінансовою невпевненістю чи екзистенційною тривогою. Господи, дякую Тобі за цей могутній живий образ. Допоможи мені сьогодні будувати своє життя на цій скелі Твоєї вічної допомоги та підтримки. Господи, я вдячний Тобі за ці роздуми. Ти показав мені глибину цього псалма, і моє серце сповнене надією. Але я не хочу, щоб це залишилося лише гарними думками чи приємними емоціями. Я хочу, щоб ця істина стала плоттю і кров'ю мого сьогоднішнього дня. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично втілити цю істину про Тебе, як мого помічника і підтримку в реальних ситуаціях, які чекають на мене? Як мені не забути про Твою присутність, коли я зіткнуся з чужинцями, з людьми, чиї цінності йдуть у розріз із Твоїми?
Як мені реагувати на жорстокосердих, на прояви агресії, несправедливості чи байдужості, не впадаючи у гнів чи гіркоту? Як мені пам'ятати, що Ти мій захисник, коли мою правоту ставлять під сумнів? Як мені не намагатися все контролювати і всім усе доводити, а натомість довіряти Твоїй могутності? Як мені в моменти слабкості чи втоми не просто скаржитися, а свідомо звертатися до Тебе, мого помічника? Як мені протягом дня відчувати Твою підтримку не як абстракцію, а як реальну силу, що тримає мене? Покажи мені, Господи, дай мені конкретні ідеї, підкажи правильні реакції, спрямуй мої думки і слова. Я хочу бути не просто слухачем Твого слова, але й виконавцем. Перетвори це біблійне откровення на мою щоденну практику. Навчи мене жити цим псалмом сьогодні. Виходячи з цих роздумів, я приношу до Тебе, Господи, мої конкретні прохання на цей день. Прошу Тебе, дай мені мудрості на роботі. Коли виникне складна розмова чи напружена ситуація, нагадай мені, що Ти мій помічник. Допоможи мені говорити спокійно і зважено, покладаючись не на власне вміння переконувати, а на Твою силу, що відстоює правду. Дай мені терпіння і любові в моїй сім'ї. Коли мої близькі будуть втомлені чи роздратовані, допоможи мені не реагувати так само, а бути каналом Твого миру. Нагадай мені, що Ти підтримуєш не лише моє життя, а й життя моїх рідних, і допоможи мені бачити їх Твоїми очима. Дай мені внутрішньої стійкості, коли я буду переглядати новини або стикатися з проявами несправедливості у світі. Збережи моє серце від розпачу, нагадуючи, що, незважаючи на видимий хаос, Ти залишаєшся суверенним правителем, і зло не матиме останнього слова. Навчи мене приносити Тобі охочу жертву прославлення протягом дня. Нехай це буде не просто ранкова і вечірня молитва, а постійне усвідомлення Твоєї доброти. Допоможи мені помічати маленькі докази Твоєї допомоги і підтримки, і дякувати за них. І нарешті прошу про серце, сповнене співчуття до тих, хто не має Бога перед собою. Коли я зустріну таких людей, допоможи мені бачити за їхньою жорсткістю чи агресією духовну порожнечу і молитися про їхнє навернення до Тебе.
Господи, я усвідомлюю, що жити згідно з істинами цього псалма – це виклик. Легко вірити в Тебе як у помічника, коли все добре. Але коли тиск зростає, коли ворожість стає відчутною, коли я почуваюся самотнім і слабким, моя віра може ослабнути. Мої почуття можуть кричати, що я покинутий, старі звички, брати все у свої руки, тривожитися, відповідати гнівом на гнів можуть знову підняти голову. Тому я прошу Тебе, Боже, про особливу силу для моєї волі. Я прошу про стійкість духу. Коли прийдуть випробування, допоможи мені не здаватися, допоможи мені свідомо обирати довіру Тобі, навіть якщо мої емоції говорять інше. Нехай істина Твого Слова буде гучнішою за голос моїх страхів. Нагадай мені про це могутнє «але» з псалма. Коли я буду готовий опустити руки, нагадай мені, що Ти підтримуєш моє життя. Зміцни мою внутрішню людину, щоб я міг вистояти. Я не прошу забрати всі труднощі з мого шляху, але я прошу дати мені Твою силу, щоб пройти через них. Я хочу, щоб моє життя було свідченням не моєї власної міцності, а Твоєї вірності. Я хочу, щоб люди, дивлячись на мене в складних обставинах, бачили не мою розгубленість, а мій спокій, який походить від довіри Тобі. Господи, моє серце сповнене вдячності. Дякую Тобі за цей псалом і за ті істини, які Ти мені сьогодні відкрив. Дякую Тобі за те, що Ти Бог, до якого можна кликати і який чує. Дякую за те, що Твоє вухо завжди прихилене до мого голосу, навіть коли я не знаходжу слів. Дякую Тобі за те, що Ти мій помічник, Ти не залишаєш мене наодинці з моїми проблемами, але активно втручаєшся, допомагаєш, скеровуєш. Дякую Тобі за те, що Ти моя підтримка, Ти – основа мого буття, непорушна скеля під моїми ногами. Дякую, що Ти тримаєш моє життя у своїх руках. Дякую Тобі за Твоє ім'я, яке є моїм притулком і моєю силою. Дякую за Твою могутність, яка відстоює мою правоту, коли я сам безсилий. Дякую за Твою вірність, яка є гарантією того, що справедливість зрештою переможе. Дякую Тобі за те, що Ти визволяєш мене від усякого лиха, не завжди забираючи мене з нього, але завжди проводячи мене через нього. Я дякую Тобі за Твій характер, Ти добрий, чуйний, сильний і вірний. Дякую, що дозволяєш мені пізнавати Тебе глибше через Твоє Слово. Ця ранкова зустріч з Тобою – це дорогоцінний дар, який задає тон усьому дню. Нехай дух вдячності не покидає мене протягом усіх годин, що попереду. Допоможи мені бачити прояви Твоєї доброти в усьому і постійно прославляти Твоє чудове ім'я.
Отже, Господи мій Боже і мій Спасителю, на завершення цього часу роздумів я знову підношу до Тебе своє серце. Я узагальнюю своє головне прохання. Допоможи мені прожити цей день не в теорії, а в реальності Твоєї допомоги та підтримки. Нехай усвідомлення того, що Ти є мій помічник і моя опора, буде не просто ранковим натхненням, а постійним фоном моїх думок, компасом для моїх рішень і джерелом мого миру. Я посвячую Тобі весь цей день, кожну розмову, кожне завдання, кожну зустріч, кожну хвилину відпочинку. Нехай усе, що я сьогодні робитиму, думатиму і говоритиму, буде наповнене довірою до Тебе. Коли я відчую страх, я згадаю Твоє ім'я. Коли я зіткнуся з несправедливістю, я віддам свою справу в Твої руки. Коли я відчую втому, я схилюся на Твою підтримуючу руку. Я хочу, щоб моє життя сьогодні було охочою жертвою для Тебе, жертвою довіри, жертвою спокою, жертвою вдячності. Благослови мене, веди мене і використовуй мене для своєї слави. Я віддаю себе, свої плани, свої тривоги і свої надії у Твої люблячі і всемогутні руки. Я довіряю Тобі, повністю і беззастережно. Дякую Тобі за все. В ім'я мого Господа і Спасителя Ісуса Христа я молюся. Амінь. Друзі, якщо ця молитва та роздуми торкнулися вашого серця, напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб засвідчити свою віру та єдність з нами. Це буде великим підбадьоренням для всієї нашої спільноти. Якщо у вас є особливі молитовні потреби, якими ви хотіли б поділитися, ви можете написати про них у коментарях. Давайте підтримувати один одного в молитві, створюючи простір довіри та турботи. Ваші вподобайки допомагають цьому слову поширюватися і досягати сердець тих, хто, можливо, саме зараз потребує почути про Божу вірність. Якщо ви ще не підписані на наш канал, запрошую вас зробити це, щоб не пропускати щоденні роздуми та молитви, які можуть стати джерелом сили та натхнення для вас. Дякую, що провели цей час у молитві разом, і на завершення прийміть це благословення. Нехай Господь, ваш помічник і ваша підтримка, буде з вами протягом усього цього дня. Нехай Він дарує вам свій мир, що перевищує усяке розуміння, зміцнює вас у випробуваннях і наповнює ваше серце радістю та вдячністю. Нехай Його світле обличчя сяє над вами, і нехай ви будете впевнені в Його незмінній любові та вірності. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.